Рецепт найсмачнішої запеченої картоплі. Розповідаю секрет, як зробити картоплю дуже хрумкою ззовні та ніжною всередині. Чищену картоплю нарізаємо на кубики. В кип'ячу воду додаємо столову ложку солі та засипаємо нарізану картоплю. Готуємо на середньому нагріві 15 хвилин. В цей час приготуємо соус. Змішуємо разом нарізану петрушку та кріп. Натираємо на мілку терку 2 зубчика часнику. Додаємо дрібку солі, оливкову олію, суміш перцю та пів столової ложки зернової гірчиці. Перемішуємо. Пересипаємо картоплю на друшлак та залишаємо її без води на 10 хвилин. Завдяки такому методу картопля підсохне на поверхні, це допоможе краще триматися спеціям та зробить неймовірну хрумку скоринку при запіканні. Додаємо олію, суміш перцю та копчену паприку. Перемішуємо. Висипаємо на противень рівномірним шаром та запікаємо при 180 градусах 15-20 хвилин. Додаємо до соусу та перемішуємо. Неймовірно смачна картопля готова.